Доброю традицією для Червоноградської центральної міської бібліотеки стало проведення літературно-мистецьких вечорів та зустрічей із відомими поетами, письменниками та публіцистами. Завдяки зусиллям бібліотечних працівників наше місто відвідали такі майстри пера, як Ірен Роздобудько, Галина Погутяк, Василь Габор, син Василя Стуса Дмитро та багато інших. А двадцять першого грудня до Червонограда завітала знана в Україні письменниця та поетеса Леся Романчук.
На зустріч із письменницею у читальній залі Центральної бібліотеки зібралась доволі чисельна аудиторія поціновувачів сучасної літератури. Ведуча Руслана Федюк ознайомила глядачів із життєвим та творчим шляхом героїні вечору. За фахом Леся Романчук – акушер-гінеколог, кандидат медичних наук і викладач Тернопільського медичного університету, автор ряду підручників з акушерства та гінекології. За покликом серця – творець поетичного і прозового слова, авторка шести збірок поезій та кількох романів, зокрема «Не залишай», «Чотири дороги назустріч», «Гравітація», «Місто карликів». А роман Лесі Романчук «Лицарі любові та надії» називають першою в Україні книгою, яка достовірно висвітлює невільництво і життя на засланні політв'язнів ГУЛАГу. На думку пані Лесі, запорукою успіху сучасного письменника є насамперед його щирість, вміння зацікавити читача й цілковито заволодіти його увагою.
Яку літературу писати, чи щось таке високе, таке надзвичайне, чи щось таке просте. І от я в такому випадку кажу, а ви спробуйте писати високе надзвичайне просто і е, так, щоб люди могли зрозуміти ваші ідеї. Не намагайтеся заплутати читача так, щоб він не розумів, про що взагалі ця книжка. Напишіть так, щоб йому хотілося її читати. На кожній сторінці прикріпіть липучку, щоб він читав і не міг кинути тієї книжки, поки не дочитає до кінця. Ось тоді вважайте, що ви зробили свою справу добре.
Майже на три години Леся Романчук прикувала увагу аудиторії, ні на мить її не відпускаючи. Вона читала вірші, уривки з роману, виконувала під гітару власні пісні, аналізувала події сьогодення, заглиблювалась у далеке минуле, розповідала історії із власного життя. Поезія та проза Лесі Романчук, мабуть, ніколи не втратить своєї актуальності, адже авторка сповідує і пропагує цінності правічні і незнищенні. Зокрема, поезія «Батиєва гора» – це своєрідна проекція подій із далекого тисяча двісті сорокового року, коли ординці грабували і знищували нашу столицю, на сьогодення, коли Україну плюндрують уже свої псевдоукраїнці.
На цьому місці він стояв, насупивши кошлаті брови, дивився униз. Хрещатий яр не затуляли забудови.
Град Ярославів на виду, заціпенів славетний Київ під поглядом його Бату, під хижим поглядом Батия. Намет шовковий майорів, і бунчуки звивались гордо. Батий чекав сім довгих днів, та не приніс йому ключів золотоверхий стольний город. Зоріли в небо куполи в останнє чисто синє око. Пішли тумени на вали, у брами вдарили пороки. На дев'яносто третю ніч Софія впала. Сонце змеркло, сховала тисячі облич в руїнах десятинна церква, а він стояв на цій горі і дим вдихав, мов запах горя. Знов до походу майорів бунчук за три останніх моря побито, спалено вщент, з землею вирівняно Київ, та змито весняним дощем хтось свічку засвітив в Софії. Не кожен знає, чий він син, і прагне вічного не кожен, та все ж знайдеться хоч один, хто запалить вогонь спроможен у темну ніч, у чорну тьму, на згарищі, на руїнах. І знаю я тепер, чому вона не вмерла, Україна. А на Батиєвій горі сліди копит позаростали, і від отих кошлатих брів лиш назва в пам'яті зосталася.
Неймовірно цікавою та багатогранною особистістю, котра вразила присутніх своєю ерудицією та глибоким знанням історії, запальною і чуттєвою, а ще неймовірно щирою. Саме такою побачили червоноградці талановиту письменницю і поетесу Лесю Романчук. В дарунок за прекрасний вечір гостя отримала не лише щирі оплески й слова вдячності, а й гостро влучні пародії на власні вірші від поета Івана Гентоша та неймовірної краси писанки від знаної червоноградської майстрині Юлії Бурко. По завершенні літературного вечора творчій команді Бужнету вдалося поспілкуватись із Лесею Романчук. Пані Лесю, вітаємо вас у Червонограді. Скажіть, будь ласка, які враження у вас сьогодні від зустрічі, від червоноградської публіки?
Мені дуже приємно, що у місті Червонограді так багато людей, які читають українську книжку. Я взагалі дуже часто чую слова від читачів: я прочитала всі ваші книжки. Я страшенно цим тішуся, тому що насправді читач зараз – це дуже рідкісне явище, люди дуже мало читають. Але в Червонограді читають багато, і це дуже тішить.
Сьогодні ви репрезентували свою збірку нову, яка є унікальною для Червонограда, адже більше такої не буде. Власне, в такому форматі, в такому вигляді, як сьогодні побачили її червоноградці. Чим було зумовлена ця презентація?
Мусите завдячувати цим пані Руслані Федюк, оскільки вона зі мною вже дуже довго контактує, і ми дуже довго готували цю зустріч. І мушу вам сказати, що у вас насправді унікальні працівники в бібліотеці, тому що вони просто як ніхто, вони щиро намагаються донести до людей якісь новинки книжкові, якихось авторів, і всіляко сприяти тому, щоб люди читали. Люди читали, читали, читали. А е, читання – це запорука того, що е, інтелект наш не буде втрачено. І е, ще мушу сказати, особливо молоді, ті, хто читає книжки, завжди будуть керувати тими, хто дивиться телевізор. Майте собі то на увазі.
Ваші романи – це про переплетіння людських доль, життєві, життєві перипетії. А ваш новий роман «Цвіте терен», про що він?
Він про кохання. Причому про кохання тим більш трагічне, що тернове, про кохання недозволене, про кохання дуже високе, виміру нема цьому коханню, воно є кохання небесне і водночас земне, а все інше аби кортіло.
Складається враження, що ви щира патріотка. От як ви зараз ставитеся до цих подій, таких буремних, таких переломних, які відбуваються в нашій державі?
Для того, щоб вони стали переломними, їх треба доламати. Тобто перемога ніколи не дається легко, це треба пам'ятати, треба бути свідомим цього, що нічого не падає з неба, а те, що падає з неба, виявляється хибним подарунком. Тобто все потрібно відстояти в нелегкій боротьбі. Я собі гадаю, що в нас скоро створиться такий новий орган влади, який називатиметься Майдан. <laughs> Через те, що статтю п'яту Конституції про те, що єдиним джерелом влади в Україні є народ, ми не маємо жодного механізму втілити. І от я так думаю, що оцей наш Майдан, оце наша Майданна Січ, є цікавим механізмом, який, по-перше, є стримуванням. Я не маю на увазі жодної назв із партій. Я маю на увазі те, що має бути щось таке понадпартійна якась структура, яка повинна тримати всіх в тонусі. І незалежно від того, хто ти і до якої партії належиш, людина повинна розуміти, що відповідати доведеться всім. А взагалі, я тепер щодо партій вважаю так, що існує тільки дві партії. Це партія чесних людей і партія злодіїв. І чесні люди повинні керувати в державі, тоді все буде добре.